Ти не міг би скрутити мені таку саму ковбою. Тримай цю ковбойку. Дякую, не варто подяки.
Отже, Марсела сказав, що ти щойно повернувся з Амстердаму.
Саме так. Скільки ти там був?
Трохи більше 3 років.
Я туди раз на рік обираю, щоб розвіятись.
Справді я і не знав. А звідки тобі знати?
Я чув, ти знімалась в пілоті.
Це були 15 хвилин моєї слави.
І що це було?
Серіал про команду жінок.
Таємних агентів.
Як і звалася?
Фокс.
Форс.
Five.
Як?
Fox Force 5?
Фокс — це тому, що ми були такі собі лисички-сестрички. Форс.
Ну, це типу ми така сила, з яким усім доводиться мати справу.
Five. Це тому, що нас там було.
Один, два, три.
Чотири, п'ять.
Там була така блондинка?
Сомерсет О'Ніл.
Вона була головною. Японська лисичка-сестричка.
Була майстром кунг-фу.
Чорна дівчинка була спеціалістом.
Підривного діла. Французька лисичка.
Спеціалізувалася на сексі.
А твоя спеціалізація?
Ножі, героїню якої я грала.
Рейван Маккой.
Виросла серед циркачів.
За сценарієм вона була найнебезпечнішою жінкою з ножем.
І ще вона знала купу бородатих анекдотів.
Вона від свого діда старого божевільного не хапалася.
І от якби серіал пішов далі,
То у кожній серії.
я б розповідала по бородатому анекдоту.
Знаєш багато?
Бородатих анекдотів.
Ну насправді розповісти лише один.
Я встигла!
Тому що ми зняли лише одну серію.
Розкажи!
Та він старий.
Ти не розкажи!
Ні! Він тобі не сподобається.
І мені буде незручно.
Не буде. Ти була готова розповісти.
Розповісти.
Його 50 мільйонам.
І не можемо.
Мені. Обіцяю, я не сміятимуся.
Цього я боюся, Вінсе.
Я не це мав на увазі.
Ти зрозуміла.
Тепер я точно не розповім.
Бо ми надто довго про це говоримо. Як знаєш.